Автобус номер вісім, який курсує за маршрутом Євгена Коновальця – Поліклініка номер три, змінює схему руху. Зміни вводять вже з першого липня цього року.
Змінили схему руху в одному місці в зв'язку з тим, що мешканці мікрорайону Північний почали звертатися, що їм краще все-таки, щоб автобус їхав в зворотньому напрямку по вулиці Мельника.
Власне, тепер схема руху автобуса виглядатиме так. Кінцева зупинка «Мазда», далі через вулиці Андрія Мельника, Романа Шухевича, князя Володимира, Соборну, Корольова, Кулика і Гудачика, князя Острозького, знову вулицею Соборна і у зворотньому напрямку через вулицю Андрія Мельника до кінцевої зупинки «Мазда».
На вулиці Мельника він розвертається і буде їхати в обратному напрямку. Не буде їхати, виїжджати на Волинську дивізію, а буде їхати туди.
В управлінні транспорту зазначають, наразі спостерігається нестача водіїв, забезпечувати усі маршрути стає важче. Однак все ж вісімкою курсують п'ять автобусів щодня з сьомої ранку до восьмої вечора. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.